Дівчата, всім привіт! На сніданок сьогодні макарончики з сосисочкою, сирок, помідорчик і зелень з городу батьків. Вчора мама нам передала і салатики, петрушку, і руколу. Листопад місяця на городі все ще росте.
Дівчата, всім привіт поближче. Нарешті я починаю відео, яке я вам обіцяла, про яке говорила. Буду зараз фарбуватися і показувати вам свою декоративну косметику. Майже всю декоративну косметику покажу, крім блисків і помад. Можливо, зроблю з блисками і помадами окреме відео. Прям буду фарбувати кожну помаду, витирати, показувати вам. Я думаю, це теж для дівчат буде цікаво. А в цьому відео ми з вами розпакуємо оцей блиск від Patricia Ledo, який ми з вами разом купляли. Бо я, дівчата, сама його не відкривала, тримала спеціально, щоб показати вам його на відео відкритий разом з вами. Дівчата, можливо, буду відволікатися на щось, бо ось тільки що мені телефонували, я прийняла виклик і вже забула, про що з вами розмовляла. Хотіла відкласти це відео, але вже вирішила сьогодні знімати. Чому хотіла відкласти? Бо світла немає, на вулиці темно, думала, що освітлення буде недостатньо. Але отак от сіла біля вікна, включила камеру, думаю, та ні, все нормально, наче вам буде добре видно. І ще вам скажу, що іноді буду отак от нахилятися, бо в мене тут за камерою, за камерою, під камерою стоїть дзеркало, тому ви не дивуйтеся, якщо я отак от скрючена буду сидіти. Ну що ж, почнемо. Перед сніданком, дівчата, я вмилася, зробила ранкову руханку, нанесла тонік, нанесла сироватку, крем під очки ес пе еф, зробила масаж обличчя. І тепер після всіх цих процедур роблю макіяж. Почнемо ми, дівчата, з тонального крему. Це в мене Purito, бі бі крем тон двадцять перший. двадцять перший тон? А де тон взагалі пишеться? Який це тон? Так, двадцять перший. Боже, Катя, Катя. Професійно знімаю відео, не дуже. Це бі бі крем з ес пе еф тридцять. Я в якомусь з відео вже вам казала, дівчата, що той бі бі крем від Purito, який був раніше, без ес пе еф, мені подобається набагато більше, бо він робить шкіру такою не матовою, а більш блискучою, як сатиновою. Тобто мені, людині, в якої шкіра схильна до сухості, більше подобається, коли обличчя блищить.
Тут такого немає. Хоча зараз я нанесу, і ви подивитеся, ви мені вже свою суб'єктивну думку скажете, як вам воно більш матовим стає обличчя, чи нормально блищить. Буду чекати, що ви мені напишете. Так, що я роблю? Я роблю отак от, дівчата, трошки сюди, трошки сюди, от сюди і от сюди. Оце я нанесла, дівчата, потім беру, не завжди, але іноді беру, коли ви не бачите, такі як почервоніння є на обличчі, і ось тут от біля крил носа в мене такі як судинки. Я знаю, що це можна косметологічно виправити, але поки цього робити я не збираюсь. Так, беру коректор. В мене коректор Kiko Milano, тон нуль два, так, тон нуль два, Kiko Milano. Я не професійний б'юті-блогер, <laughs> тож пробачайте, якщо я так трошки гублюся. Так, Kiko Milano, сподіваюся, вам видно, сподіваюсь, воно фокусується трошки. Ось беру його, але я ж вам кажу, не кожен раз, іноді просто тональним. Отут от беру ці от судинки, мажу ось тут, от, потім що в мене ось тут, ось тут. А, ні, то родинка, то можна було намазати. Тут в мене теж судинки є, отак от роблю. Отак. І зараз все це буду розтушовувати спонжиком. Спонжик, дівчата, спеціально не мила, бо я його не кожен день мию. Я його мию десь раз на три-п'ять днів. Можу іноді і рідше помити. Так, ну що, розтушовуємо. Так, от розтушовуємо потихеньку, як вбиваючими рухами. Ще забула вам сказати, дівчата, що спонжик я кожен раз трошки змочую водичкою, щоб воно краще наносилось і зайвий тональний не залишався на ньому, а був на лиці. Це я, дівчата, колись дивилась когось з блогерів, і дівчинка змочувала спонжик водою і казала, що так набагато краще наноситься тон. Ну і мені теж так здалося, що дійсно саме таким вологим спонжиком тон наноситься краще, ніж сухим. Так. Дівчата, чого я дивлюся в камеру? Мені ж краще дивитись в дзеркало, бо в камері зовсім інше зображення. Ну, ладно, я на вас не дивлюся, дивлюся в дзеркало.
Ой, дівчата, це наношу, наношу, треба було волосся заколоти, але вже я не хочу за крабіком йти. Зазвичай взагалі в мене або заколоте волосся, або оця, знаєте, ото, як коли маски роблю, оцей така пов'язочка на голові. Я ж хочу без цієї пов'язки бути на відео. Ну, ото, ото тепер підіймаю волосся, щоб нормально профарбувати. Ой, дівчата, дівчата. Вже так мені смішно оце робити макіяж на камеру. Ну, все буває перший раз. Ось, дівчата, нанесла. І бачите, цей бі бі, він не наноситься дуже щільно. Тобто, все одно він залишається трошки напівпрозорим. А тут от ось на світлі, дівчата, не такий же він і матовий. Це мені тільки в дзеркало здається, що він матовий. А отак от на камері, наче трошки відблискує. Так, дівчата, забираю свої слова назад, що він прям матовий. Ні, ні, він не матовий, він нормальний, середній, просто не так блищить, як я хочу. Я прям хочу, щоб він переливався, прям сяяв. Ну, він так не сяє, хоча на камері трошки підсяює шкіру. Ну, нормально, нормальний, тональний. Але той все одно був кращий в попередньому пакуванні і без ес пе еф. Так, що мені не подобається, що в мене все одно це почервоніння видно, я трошки його ще коректором отак от зроблю. Завжди, коли в мене є якісь почервоніння, я трошки їх замальовую коректором. Але не так, щоб, знаєте, дуже щільно, як я вже й казала. Так, все, нанесли. Ну, трошки краще, трошки краще. Тро... О, волосся. Треба було крабіком заколоти. Ладно. Оце то не я нанесла, дівчата, але зазвичай в мене не так багато часу я на це витрачаю. Там тридцять секунд і все. Просто це я дивлюся то в камеру, то в дзеркало, і якось я повільніше все роблю. Що ми, дівчата, робимо далі? Далі ми, боже, знаєте, перед носом лежить велике упакування, а я не можу його поглядом знайти. Це взагалі старість не радість. Ну нічого. Далі, дівчата, беру палетку контурінг від Kiko Milano. У мене взагалі більшість косметики декоративної це Kiko Milano. Так, і мені здається, я вам її показувала, коли я її купляла. Це в мене тон нуль нуль один, як мені здається. Я вам відкрию, дівчата, я нічого спеціально не протирала. Ну, ви бачите, що в мене... У мене навіть, знаєте, на палетці оця захисна плівка з дзеркала не знята.
А, але я і не планую її знімати, бо цим дзеркалом я не користуюсь. Так, тут ось такі два тони – це під контурінг, бронзер, напевно, і контурінг, а може просто два контурінга, і хайлайтер. Ось хайлайтер, ви бачите, як я вже заюзала. Ну, я люблю, коли хайлайтеру багато. Ну, можливо, ви це бачите, можливо, не бачите на відео. Але я люблю ось тут багато нанести, під, ось, під брівку нанести, ще в куточок ока іноді, на нос. Ну, люблю я сяяти, люблю, коли обличчя сяє. Ну, це ж знову ж таки, я вам кажу, чому я так люблю. Тому що в мене суха шкіра така стягнута. І з двадцяти п'яти років, дівчата, я роблю все, щоб моя шкіра виглядала більш сяючою. Навіть можу сказати, що хочу, щоб вона була більш жирною, аніж схильною до сухості. Тому отак от я і хайлайтер мені потрібно, щоб сяяв, і тональний хочу, щоб теж сяяв. Ну, коротше, щоб все сяяло, щоб обличчя виглядало, наче воно максимально зволожене. Ось якось так. Так, що я роблю далі? Я беру ось таку, ось такий пензлик. І там дві такі палетки, одна більш тепла, інша більш холодна. У мене та, що більш тепла. Що ж я роблю, дівчата? Ну, хайлайтер. І ось сюди хайлайтеру побільше. Більше хайлайтеру. Так, дівчата, ви мене пробачте, не буду на вас дивитись, буду дивитись в зеркало, бо я, я зараз так наяруюся, що потім, коли не буде світла, буду я як фонарь сама. Ой, так. Я вже і так, знаєте, мені здається, забагато того хайлайтеру нанесла. Оце сюди хайлайтер зробила, потім ось так от сюди роблю. Ну, зазвичай я роблю цим пензликом, ось цим великим, але іноді я беру поменше пензлик і роблю теж отак от, отак от, і ще в куточки очей отак роблю, щоб і там сяяло. Так. Потім, що, де ще я? Ну, на носик, звісно, щоб, бачите, трошки нанесла, вже блищить. І ось сюди, на верхню губку. Потім, звісно, коли наношу олівець, воно так не блищить, але я не знаю, в мене така звичка, я все одно тут роблю цей блиск. І може ще отак от на підборіддя. Ну, все, достатньо хайлайтеру на сьогодні. Бачите, яка я блискуча. Так, потім беру або цей тон, або цей тон, щоб зробити отут трошечки скули. Трошечки. Ну, в мене наче скули трошки видно, але я хочу зробити, щоб їх було ще видніше. Так, оцей тон взяла.
Роблю сюди. Так от, вище. Я зробила трохи нижче, треба було трохи вище зробити. Ну, ладно. Так, ще і на цю сторону. Достатньо, дівчата, цього контурінгу. Мені здається, я навіть забагато зробила, але нічого. Що ще я вам, дівчата, скажу? В мене немає палеток тіней. В мене є ось такі рідкі тіні. Колись в одному з перших відео ми з вами, ну, може, не в першому, ну, в перших там відео своїх ми з вами оце купляли. Це від Місаї. Не дуже я ними задоволена, не такі вони гарні, як я думала. Вони дуже... Там оці блискітки, вони недостатньо, я думала, вони такі всі однорідні, але вони беруться шматочками. Мені це не подобається. Я, може, і буду ними користуватися, а може, не знаю, може комусь подарую. Не знаю, я ще не вирішила, що з ним робити. Так, про палетки ще скажу, що в мене є ось таку, я знайшла в закромах від Patricia Ledo. Вона вже непридатна до споживання. Термін дії закінчився ще в двадцять четвертому році, я просто її зараз викину. Але ну, я обіцяла вам показати все, що в мене є, тому показую. Ця палетка в мене від Patricia Ledo є, я нею користувалась, напевно, роки два тому. І з тих пір я нею не користувалась. Якщо я хочу трошки зробити ось тут, от, знаєте, як погляд глибшим, як кажуть б'юті-блогери, то я ось сюди наношу трошки оцього чи оцього контурінгу темного. Ну, і мені здається, це поглиблює погляд. Бачите, воно як там трошки темніше стало. Мені здається, так погляд стає глибше. Але, можливо, це мені тільки здається. Так, намалювалась, боже. Ну, сьогодні, знаєте, я хайлайтеру як ніколи не пошкодувала. Ну, я бачу, що я взагалі сяю з усіх сторін. Так, переходимо далі. Ми зробили хайлайтер, зробили тут трошки скули. Іноді, дівчата, ще я можу ось тут теж контурінг зробити, щоб тут було темніше, коли з хвостиком. Але зараз, дівчата, не роблю, бо без хвостика волоси розпущені. І не роблю. Йдемо, дівчата, далі.
Переходимо до рум'ян. Ну, я не завжди рум'яна використовую. Рум'яна в мене теж від Kiko Milano, це якась лімітована колекція. Я взяла її по дуже гарній ціні, по гарній знижці. Тон тут не написано який. А, ні, пробачте, написано тон нуль два. Зараз я вам відкрию, покажу. Покажу, покажу. Ось так виглядають ці запечені рум'яна, дуже гарний колір. Ну, він такий, знаєте, між рожевим і персиковим. Ну, зовсім трошки ось сюди на щічки наношу. І можу ще, знаєте, як зробити? Отак от. Оп, оп. Не знаю, для чого я це роблю, але іноді роблю. Все нанесла. Ну, їх майже і не видно. Це видно тільки в житті, на відео їх і не видно. Так, все. Переходимо до пудри. Трохи темніше на вулиці, я сподіваюся, вам буде добре все видно. Так, пудра в мене не написано, який тон. Не написано, дівчата. Я вам отак покажу, що ззаду, який напис. Так, от взяла пудри. Ну, не, не на все обличчя. Так, отут на лоба, отут от. Я не дуже люблю пудрою користуватися. Я не знаю вже навіть, скільки часу у мене ця пудра. Ну, все, трошки заматувала деякі ділянки, але так, щоб сильно, я не матую. Як я вже кажу, двісті п'ятдесят п'ятий раз, я люблю, коли обличчя сяє, а не коли воно матове. Ці дівчата пудрі не один рік, мені вистачає її дуже надовго. Мені взагалі ось таких от речей, як рум'яна, пудра, контурі, на дуже довгий період мені вистачає, тому я на них не економлю. Я якісь бюджетні не купляю. Я ось купляю Kiko Milano, я буду цими палетками користуватися роки два-три. Мені вистачить точно. Тому я не бачу сенсу економити. Якщо ти купляєш раз на два роки, то можна вже купити або якийсь середній сегмент, або більш дорожчий. І я не люблю, дівчата, коли в мене оці от пудри, тіней дуже багато. Мені достатньо ці три-чотири баночки і вистачить. І так як я вже нанесла і хайлайтер, контуринг, рум'яна, пудру, я вам показую всі свої пензлики. Хоча тут не всі, в мене ще є два пензлики, але просто я ними не користуюсь. Це в мене пензлик для рум'ян, це кос.
Досить такий бюджетний з Єви. Це пензлик Real Techniques. У мене таких два для пудри і для ось цих от діляночок в кутиках і ось тут. От. Що мені в них подобається, це не бюджетні пензлики, це, ну, такі більш дорогі. Їм вже дуже багато років, я навіть боюся вам сказати, скільки їм років. Але я їх мию постійно і вони як нові. Дуже гарні пензлики. Тут вже стерто навіть, що тут це Real Techniques. Я знаю, дівчата. Ай, роблю макіяж, чоловік попадає в кадр, я його ругаю. Так, я знаю, дівчата, що цими пензликами користуються навіть професійні візажисти. Тому просто найкращі відгуки про них. Так. І, ну, цей пензлик я вам, здається, показала, що я його купляла в Пінкі, це або Польща, або Болгарія. Неверті. Ось так він називається. Ну, ще раз покажу на всяк випадок. Що, що в мене тут ще залишилося, що я вам не показала? Ну, ще гель для брів, це я вам покажу. І ось ем, такий теж, як віск для брів від Kiko. Це ми колись з подружкою гуляли, і була гарна на нього знижка, він коштував чи п'ятдесят гривень, чи шістдесят гривень, ну щось таке, не пам'ятаю точної ціни. Це лімітована колекція до виходу фільму «Русалонька». І оце вони зробили цю колекцію, а потім робили на неї знижку. Ну, можна отак от, можу я розчесати брови іноді цим, цією щіточкою. Але користуюсь я їм доволі рідко. Ось коли в мене гель від Hedonic закінчився для фіксації брів, то я ним користувалася. Але, чесно кажучи, я ним не дуже задоволена. Він негарно фіксує. Це для таких ем, брів, які м'якенькі. У мене такі, знаєте, дебелі. Їх цим воском не зафіксуєш. Мені потрібен, дівчата, гель, який зафіксує, так зафіксує, що можна тиждень з тими бровами ходити зафіксованими. Так, ну що, тепер наносимо гель на брови. Я вам його теж показувала в розпаковці подарунків. Це мені подарувала сестра на день народження. Гель для фіксації брів від Unico. Це наш український бренд. Ну що ж, наношу. Мені він дуже подобається. Чесно скажу, що, можливо, цей Unico мені подобається навіть більше, ніж Hedonic. Хоча Hedonic теж був класний. Так, що я роблю? Як я роблю? Отак от спочатку наверх ці брови.
Наверх, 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 наверх. Так от чекаю якийсь час, секунд десять-п'ятнадцять. Почекала і потім зачісую. Так, зачесала. Треба подивитись, чи немає зайвого гелю на бровах. Ну, здається, немає. Хоча можна взяти і так от ще зробити. Трошки витерти. Ну, тут все-таки є зайве. Угу, є. Ну, ось, все зафіксувалось. Дівчата, ще секунд тридцять, і він взагалі дуже добре, так, знаєте, прям як цемент стане. Ну, все. З макіяжем обличчя все. Туш я, дівчата, не використовую, бо в мене дуже рідко попадеться така туш, на яку немає алергії. У мене колись була моя улюблена, ой, скільки це років тому назад було. Була в мене улюблена туш від Oriflame з щіточкою, яка, знаєте, така не пухнаста, а просто як силіконова. От це була туш, дуже я була нею задоволена. А потім почала пробувати якісь інші туші, і в мене майже завжди від цих туш на очах з'являлось почервоніння. У мене і без туші іноді просто від вітру очі можуть почервоніти, а з тушю то взагалі. І я не користуюсь, дівчата, олівцями для очей і не користуюсь, дівчата, олівцями для брів. Ну, бо брови я фарбую, вони такі мають досить насичений колір, тому я вважаю, що не потрібно їх профарбовувати, хоча там є десь, може, такі місця, які просяться, щоб їх профарбували. Але я, дівчата, не заморочуюсь, вважаю, що і так доволі гарно все виглядає без додаткового зафарбування деяких ділянок. Дівчата, дуже потемнішало, треба це відео завершити все одно. Світла все ще немає, щоб вам якось підсвітити. Лампу не хочу ставити. Давайте швиденько перейдемо до фарбування губ і будемо завершувати. Так, для губ я використаю блиск Patricia Ledo Шампань в нуль другому відтінку і олівець для губ від Lamel гель Lip Liner в чотириста третьому відтінку. Наношу спочатку олівець. Просто промальовую обідок і потім наношу блиск. Нічого особливого. Нічого, в мене немає ніяких лайфхаків, як тут ось галочку там ставлять, десь там щось зафарбовують. Ні. Просто отак от промалювала, як звичайна людина, не візажист, та й потім наношу блиск. Так.
Все, дівчата, бачите, контур промалювала, олівчик закриваю. Хочу вам сказати, що в мене всього два олівці для губ. Це ось цей від Ламель і ще один від Glambee. Мені багато не треба. І будемо зараз з вами розпаковувати цей блиск від Patricia Ledo. Так, дівчата. Яка краса. Ого-го-го. Як я це люблю. Щось новеньке розпаковувати. Ой, боже мій, дівчат. Ну, просто погодьтеся зі мною, що пакування шикарне, шикарне. Ну, на двісті гривень воно не виглядає. Ого, дуже щільно закрита кришечка. Так, вау! Ммм, як гарно. Дуже гарно. Клас. Я візьму дзеркало, дівчата, щоб гарно профарбувати. Дівчата, це дуже гарний блиск. Він так м'якенько наноситься, він такий приємний. Навіть аромат шикарний. Я вас закрила. Я вас закрила, пробачте. Зараз нафарбую, потім покажу вже. Так. Ну, дивіться, дівчата, дуже потемнішало, але я сподіваюся, вам добре видно. Я вам зараз отак от сводч зроблю, який він. Він такий трошки напівпрозорий, але все одно пігмент має. На губах просто шикарно. Ну, на цьому, напевно, все. Дівчата, я би вам його рекомендувала купити або цей тон, або перший тон, який більш такий з розовинкою. Звісно, це не стійкий блиск. Після обіду він зітреться, він залишиться тільки контур олівця, але все одно дуже гарний, дуже приємний. Ну, клас, мені подобається. Дівчата, хочу подякувати, що додивились відео до цього моменту. Сподіваюсь, вам було цікаво. Можливо, ми з вами зробимо ще подібні відео, але просто я буду фарбуватись і розмовляти на якісь інші теми, бо я думала, в мене буде час порозмовляти на якісь теми, які не стосуються макіяжу, косметики, але, як бачите, розмовляла тільки про косметику. Я прошу вас поставити лайк під цим відео, написати коментар по бажанню. Якщо ви не підписані на канал, буду дуже вдячна вам за підписку і, як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.